Вітаю вас, дорогі брати і сестри, на ютуб-каналі Віче. Нарешті на сайті Кабінету міністрів України з'явилася петиція, яка стосується кожного з нас. Це електронна петиція в підтримку Української православної церкви. Наші глядачі знають, що я двічі намагалася зареєструвати подібну петицію на сайті Офісу Президента, нічого не вийшло. Приходила відповідь про те, що вона не має бути, не має такого статусу, тобто не має повноважень для того, щоб це було опубліковано на сайті Офісу Президента, тож нічого не вийшло. А от наші православні побратими, а саме група незалежного журналістського проєкту «Діалог тут», також намагалися це робити, деякі спроби були безрезультатними, і ось нарешті їм це вдалося. Тож на сайті Кабінету міністрів України зареєстровано електронну петицію під назвою «Не забороняти Українську православну церкву». От зараз ви можете бачити це на екрані, як, як це виглядає, тому е, далі ми розповімо вам, що з цим нам всім потрібно робити. Е, велика кількість людей е, пише в різних джерелах, що вони намагаються підписати цю петицію, але не можуть зареєструватися. Часто через технічні проблеми, але дехто навіть і не розуміє, а як це зробити. От для того, щоб ця петиція набрала необхідну кількість голосів, двадцять п'ять тисяч людей мають її підписати, я наразі спробую зараз наочно, так би мовити, в прямому ефірі підписати цю петицію, ну і закликаю всіх, кому не байдужа доля Української православної церкви, потім повторити цю важливу дію і віддати свій голос за нашу церкву. Е, ну, е, коротко, стисло, е, ви зможете е, потім почитати взагалі весь текст цієї петиції. Стисло я вам е, скажу фінал, заради чого ми це все підписуємо і чому ми всі маємо взяти в цьому участь. Е, петиція говорить: просимо Кабінет міністрів України під час розроблення законодавчої бази підходити до вирішення церковного питання так само зважено, як це робиться під час розгляду проблем в інших галузях життя держави, і не покладати провину окремих представників Української православної церкви на всю інституцію, якою є Українська православна церква.
Конституція України гарантує всім громадянам України свободу совісті та віросповідання. Тому ми, віряни Української Православної Церкви, закликаємо під час розроблення відповідних законопроєктів за дорученням ер ен бе о проявити мудрість і турботу і вирішувати церковне питання шляхом діалогу, пошуку правди і захисту конституційних прав і свобод громадян, а не шляхом покладання вини окремих осіб на всіх вірян і заборони всієї церкви замість покарання винних. Ну, це фінал, так би мовити, цієї петиції, це те, заради чого вона була створена, а зараз давайте спробуємо її підписати. Отже, заходимо на сайт Кабінету Міністрів України за посиланням, яке ми опублікуємо в описі до цього звернення. Будь ласка, знаходьте, або ви можете знайти посилання на петицію на Фейсбуці «Діалог тут». Отже, ми бачимо тут «Не забороняти Українську Православну Церкву», наразі тисяча дев'ятсот шістдесят підписів і кнопка «Підписати петицію». Натискаю. Потрібно війти у систему. Через банк ай ді я буду входити, тому що я до цього часу зараз вже не зареєстрована, тому я маю, і ви так само маєте робити, банк ай ді. Оберіть зручний канал ідентифікації. Я буду використовувати Приватбанк. Якщо у вас Монобанк, або є електронно-цифровий підпис, або паспорт не книжечка, а вже нового електронного такого зразка, то ви можете використати ці можливості. Ну, я натискаю Приватбанк. Ввожу свій номер телефону, до якого прив'язаний Приватбанк. Так, пароль. Також англійський реєстр. Увійти. Мені телефонує банк. Чекаю на дзвінок.
Підтверджуєте вхід в Приват двадцять чотири, щоб пройти ідентифікацію на сайті Банк ай ді. Підтвердити операцію, натисніть один. Скасувати, натисніть Дякуємо. Вхід підтверджено.
Натисла один.
Дякуємо за співпрацю.
Так, і що? Чекаємо, тому що поки що нічого не відбулося. Угу. Так, давайте ще раз. Бачите, тобто з першого разу не дає мені можливості. Знову повторюю цю саму процедуру. Зараз ще раз. Так, друзі, з п'ятої спроби я змогла зайти в систему. От потрібна реєстрація. Реєструюся, ввожу свої дані. Потрібно ввести прізвище Соколовська, ім'я Ілона, по батькові Сергіївна, регіон. Шукаємо Київ, місто Київ, район Київський, район Київський, населений пункт Київ. Так. Потрібно буде ввести вулицю, номер будинку, квартири, електронну пошту. Вона буде використовуватись для входу. Так, номер мобільного телефону. І для номер телефону потрібно ввести для того, щоб отримати смс-код. Так, і що мені пише, подивіться, будь ласка, повідомлення з сайту Petition, ну, тобто петиція Кабінет Міністрів України. На жаль, виникла помилка, і ми не змогли вам надіслати смс-повідомлення. Бачите? Тобто просто блокує, не дає. Пробую ще. Декілька разів натискаю «Отримати смс-код». І кожного разу мені приходить, от бачите, оце повідомлення. От, на жаль, виникла помилка, ми не змогли вам надіслати смс-повідомлення.
Ну от, друзі, те, про що і пишуть нам віряни Української православної церкви. Так. Ну, друзі, починаючи взагалі це відео, починаючи його записувати, я абсолютно була впевнена, що підписати просту петицію для будь-якого громадянина України не викличе ніяких труднощів. Ну, це просто декілька натискань на кнопки, да? Але як ми з вами зараз побачили, що все не так легко, і я маю сумніви тепер до нашої влади, що вони дійсно хочуть, щоб ми використовували оці такі прості демократичні способи спілкування з владою. В принципі, я просто мислю логічно, от якщо вони змогли розробити такий зручний інструмент дійсно, як Дія, тобто ми всі користуємось в смартфонах Дією, де є всі документи, безліч різних можливостей і так далі, то тоді в мене виникає питання, чому так важко зареєструвати просто петицію. Чому, вибачте, треба пройти, там, не знаю, сім пекельних кругів, щоб подати її, да? А, і підписати потім ще й. Тому що і подати нелегко, і підписати, як ми бачимо, важко. Я чому все це взагалі почала і затіяла цю історію? Я подумала про те, що декілька днів тому ми у нас на каналі Вічі опублікували відеозвернення від священників, від духовенства до звернення священників до Священного Синоду Української Православної Церкви. І це відео переглянуло шістдесят п'ять тисяч людей. А загалом українських православних вірян, за словами Арестовича, шість мільйонів людей. А нам для цієї петиції, щоб захистити Українську православну церкву і щоб питання законодавчі, які будуть розглядатися в Верховній Раді, все ж таки вирішувалися об'єктивно, справедливо, от нам потрібно зібрати двадцять п'ять тисяч підписів. В мене не вийшло, я буду ще пробувати, а вам скажу так, що дорогу подужає той, хто іде. Так нам сказано в Святому Письмі. Тож давайте будемо такими сильними, будемо прагнути досягти своєї мети і спробуємо все ж таки зібрати двадцять п'ять тисяч голосів на захист Української православної церкви. А вам я дякую, що ви з нами, що ви дивитесь канал Вічі. Підписуйтесь, будь ласка. Ми даємо інформацію про те, як живе наша церква, про що мріють священники Української православної церкви, за що вболівають її віряни. І будемо всі разом виборювати мудрість для, і благодать для нашої церкви. Дякую вам, друзі, до побачення.